Сьогодні хочу показати ще один будиночок в селі Гладківщина, Черкаська область, Золотоніський район. Будиночок, подвір'я, господарські приміщення. Мені все сподобалося. Але будиночок маленький і в ньому прекрасно будуть жити родина з двох, ну, або трьох чоловік. Невеличкий, охайний, з ремонтом. Є газ, газове, пічне опалення, є котел, є унітаз, є свердловина, вода підведена в хату. На подвір'ї дві літні кухоньки, погріб, господарчі споруди, фруктові дерева. Город, ну, такий середній, і не великий, і не малий. Скільки соток, не пам'ятаю. Давайте дивитись.
Хатка, отака хатка. Двері. Так, заходимо. Коридорчик невисокий. Так, наліво двері. Газовий котел.
Ми привикли, що вже з фонариками ходимо.
Діють, ну як діючий, тут і вода залита в труби ще, хазяїн протоплює. Унітаз. Унітаз. Далі йдемо, йдемо коридорчик і, ну, йдемо прямо. Йдемо прямо. Е, отака комната. Отака комната. Балки, ну все чистенько, обойки. Тут плита, ну топиться груба, груба топиться. І от оця груба топе оцю комнату. Оцю комнату. От, оце груба. Отак балки, обойки, чистенько, євровікна. А, от. І ось у цієї комнати ще отака кухонька. Невеличка, ну теж євровікна, стиралка, поли лінолеум, лінолеум. Ну, мабуть, мабуть, що вони тут? Гли-, глиняні чи дерев'яні, непонятно. Так, виходжу, виходжу, виходжу. Против хати е, ку-, літня кухня. Літня кухня. Тоже такий невеличкий коридорчик, кладовочка такий. Далі і комната. Комната, і лежанка, і От, от так. Ну, це комнатка невеличка. Ну, це літня кухня вважається. Так, закриваю двері. Закриваю двері. Це між хатою і літньою кухнею. Ну, такий палісадничок. Палісадничок. Ну, тут, тут сажу, с- видно якийсь. А, тут погріб. Тут погріб. Тут погріб. Тут погріб. І зараз іду, іду.
А город поливати.
Ще одна, одне здання. Ще кухонька. Куха, це кухонька теж, да?
Це кухня, да, варить їсти. Тут і печка, і вода, все.
Отака печка. Все діюче. І вода, і вода, і, ага, і вода підключена. А це м, вода гріється, вона від чого гріється?
Вода не гріє.
Не гріється, холодна, да?
Да. Я показував, включав, ось я воду включав і тоді.
Угу. Я зрозуміла. Та ні, не включайте зараз.
Туди.
Так. Ну, така манюнька ще одна комнатка.
Ну тут таке баба.
Це сарайчик для поросят.
А це що накрите, це яма якась?
Сажу.
Це теж, це сюди стічна.
А, стек отсюда, ага.
Е, це е, як во?
Септик.
Септик. Ага, отак от.
Бо ми і по-русски, і по-українськи.
<laughs> І це сарайчик якийсь, да?
Ну да, тут.
І отакий ще сарайчик спочатку був для курей. Ну, в общем, яка різниця для чого був. Отакий сарайчик.
Хата дерев'яна, обкладена кирпичом. Тепла хата.
Перед будинком є свердловина, на подвір'ї перед будинком свердловина, є септик, маленький, гарний, охайний будиночок, е, зроблений ремонтик, там є, можна заїхати і зразу жити. Е, Будинок невеличкий, будинок охайний, невеличке подвір'я, чистеньке. Телефон господаря буде в описі під відео. Всі питання по ціні за будинок, всі до господаря. Телефон я вказала, дзвоніть і узнавайте.